Різдво їде на фронт. Волонтери Прикарпаття організували святкову ініціативу «Тисячу пампухів для військових». До збору доєдналися місцеві заклади громадського харчування, бізнес та всі небайдужі містяни. Більше про це наша Вікторія Резун.
Організували такий збір, кажуть волонтери, аби усі військові відчули атмосферу прийдешніх різдвяних свят.
Бо крайню поїздку, як ми були, хлопці е, говорять, що ніде в Донецькій, в Запорізькій області нема де купити пампушок, без з'їли пампушок. І ми сказали, ми зробимо до святого вечора, привеземо на кожний підрозділ пампушки.
Не лише пампушки, а й голубці, вареники та навіть кутя. Усе зібрали за допомогою громадських організацій, місцевого бізнесу та усіх небайдужих.
Ми з своєї сторони були скоріше наквасили капусту, тепер пофасували хлопцям, зробили голубці хлопцям, тепер нам підвозять пампушки, хліби, випічку. Накладаємо голубці хлопцям. На схід. На схід, бо сьогодні відправляється поїздка позачергова перед Різдвяна, щоб хлопці відчули дух Різдва. Заливати будемо, буде тупитися смалець і будемо заливати.
Долучилася до доброї справи й пані Світлана. Для наших військових жінка принесла зроблене власноруч варення.
Я там, я там пересипала це яблуками.
Дякуємо вам. Добре, дякуємо.
Може, до чаю зрадіють, <laughs> то получу таке домашнє, домашнє. Сьогодні теж можу перекинути п'ятсот гривень, я би хотіла.
Дякуємо.
Окрім їжі, відправляли і найнеобхідніше – засоби гігієни та маскувальні сітки. Пані Валентина їх плете ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Почалася війна, сидіти вдома не змогла, рішила, чи можу допомогти. І так почала, і так досі потиху дівчата приєдналися. Я пенсіонер, грошей таких немає, щоб чимось матеріально допомогти воїнам, бо, бо самі знаєте, як нас пенсіонери живуть. Ну, але щось робити треба, все, що може.
Допомогу збирали звідусіль, кажуть волонтери. До доброї справи долучалися громадами.
З села Крихівців привезли окопні свічки, розпалювачі, теплі носки, подушки такі для машин, щоб хлопці в дорозі могли спати, сітки маскувальні, балаклави, на госпіталь, гігієна.
Вареники, булочки, Надвірна, Остриня привезла голубці, село Остриня, голубці, вареники. Хто щось таке? Ну, багато зараз там список можна перечисляти.
Загалом, станом на зараз, волонтери зібрали уже більше двох тисяч пампушок.